Вітаю вас ще раз в нашій студії заступник начальника обласного управління Державтоінспекції Віктор Довгополюк. І ми продовжуємо спілкуватися про те, що коїться на дорогах Рівненщини. У нас залишилось кілька запитань, які дуже цікавлять, маю на увазі проблеми цікавлять мешканців Рівного і Рівненщини. Отож, те, про що ми не запитали, на дорогах, ну так вважають водії, напевно, не вистачає близько 1000 дорожніх знаків, навіть порахували. Чого ви чекаєте? Інші запитують, що також світлофорів десь бракує. Отож, коли, хто, як, де встановлюють ці дорожні знаки?
Ну, безумовно, ми тільки що починали тему за те, що 50% сплачених штрафів йдуть в міський бюджет.
Угу.
І хотілося б надіятися, щоб дійсно ці штрафи йшли на якесь удосконалення дорожнього руху, в тому числі навіть в нашому обласному центрі. Тому що можна спостерігати вже, наприклад, за останні 20 років, я за свою службову кар'єру бачив тільки, от ми поміняли на двох-трьох перехрестях, поставили нові сучасні світлофорні об'єкти.
А ви можете на це якось впливати?
Всі інші, ви бачите, їм по 20 років експлуатації, тобто закручуються звичайні лампочки освітлення, які потім же ж таки згоряють, проходять непридатність. Ми бачимо часто, як ці світлофори ламаються. А яким чином ми впливаємо, ці всі інформації, пропозиції ми готуємо на міську владу з пропозиціями щодо облаштування того чи іншого перехрестя, встановки цих дорожніх знаків. Реагуємо це шляхом надіслання інформації на міського голову. Якщо це не надходить відповідної відповіді або заходи реагування не вживаються з боку міської влади, ми відповідно реагуємо вже контролюючі органи. От. Тому надсилаємо прокуратуру таку інформацію, да, або голову обласної держадміністрації інформуємо про той чи інші справи, які робляться на вулицях нашого міста.
Принаймні рух є, не сидите на місці. Ще один мешканець Рівного запитує, коли наведуть лад із зупинками маршруток, котрі полюблять зупинятись у невстановлених місцях.
На сьогоднішній день справ контролюється в тому числі по цих маршрутках. Ви знаєте, що вони працюють декотрі в режимі маршрутного таксі, що дозволяє їм на вимогу пасажира зупинятися тільки не в зоні забороняючих знаків, зупинка, стоянка заборонена. І це передбачено положенням про порядок здійснення цих маршрутних перевезень. Тому на сьогоднішній день працівниками ДАІ виявляються такі водії маршрутних транспортних засобів, які порушують правила зупинки стоянки шляхом складання адміністративного протоколу. Я скажу що більше, що самі перевізники, власники цих маршрутних транспортних засобів, роблять щомісячні звірки на рахунок порушення правил дорожнього руху цими водіями. Тому в разі таки скоєння системи цих порушень, відповідно готується інформація вже на управління транспортних зв'язків, а при проходженні тендерного комітету це все розглядається і відповідно реагується при наданні тендеру тому чи іншому перевізнику.
Про інші таксі запитує ще один наш постійний дописувач. Чи будуть регулярно проводити нічні рейди спільно з іншими зацікавленими органами по вилову таксистів без ліцензії?
Ну, буквально 2 неділі назад ми такі рейди проводили спільно з податковою службою, спільною службою ВДСБС, боротьби з економічними злочинами.
Які результати?
Ну, я скажу тільки, що у нас було складено порядка 30 адміністративних протоколів, складено 16 актів служби Головстрацінспекції. У нас така служба, яка контролює здійснення цих заняття підприємницькою діяльністю. І порядка 3-4 автомобіля було поставлено на спеціальний майданчик до вирішення питання в суді щодо складання протоколу по статті 164.
На рахунок регулярності. Будете проводити щомісяця, щокварталу?
Ми будемо такі проводити щомісячно, бо, як показує практика і досвід, наче дуже багато таких є питань щодо самих таксистів, які здійснюють ці всі заняття підприємницькою діяльністю без ліцензії, які здійснюють з порушеннями, що стосується порушення в частині того, що вони експлуатують транспортні засоби з технічними несправностями, без реєстраційних документів. Такі факти виявляються, тому такі відпрацювання будуть здійснюватися постійно.
Щодо інших порушень, скажімо, вони не стільки вже стосуються хабарництва і чогось іншого, запитує ще один антимент. <clears throat> Коли серед особового складу ДАІ будуть проводити курси щодо вивчення державної української мови, тому що, мовляв, не всі працівники нею вільно володіють і гарно спілкуються.
Ну, такі курси у нас проводяться, і в тому числі одна з умов прийняття на службу – це є володіння досконалості українською мовою, а щотижнево ми в системі службової підготовки проводимо заняття особовим складом, в тому числі приділяємо увагу розмові українською мовою, написання диктантів по українській мові, тому що для того, щоб протоколи складалися грамотно, розумно, тому що це повинно так.
Навіть так. Щодо планів на протоколи, існує, не існує?
Ну, і таких планів не існує, просто єдине, що сьогодні ставиться перед кожним працівником ДПС, коли він виходить на зміну і відпрацьовує свій час, для того, щоб він в кінці зміни віддавався інтересам служби, для того, щоб він виявляв ці порушення правил дорожнього руху. Якщо він працює по 8 годин, то ми говоримо про те, що нормальний працівник ДПС, якщо здійснює нагляд за дорожнім рухом, то хоча б повинен складати 4, 5, ну, 6 протоколів за зміну, я думаю, що це нормально.
Можна... Угу.
А враховуючи інтенсивність транспортних потоків в нашому обласному центрі, то ці порушення виявити не так уже складно.
Мені здається, що за 8 годин 5 порушників – це навіть якось...
Да.
Ну, не віриться, що в нас такі дисципліновані водії.
Стоячи на перехресті, вони можуть самі тобі на ногу проїхати, як кажу.
Запитую ще один із дописувачів, яка середня заробітна платня працівників ДАІ?
Ну, я лише назву, що на першому році служби, на першому двохрічному році служби працівник ДПС получає зарплату 1200 гривень. Якщо це чисто, якщо порівняти з мінімальною, з середньою заробітною платою, то я думаю, що це не така вже велика зарплата.
Це чистими?
А в подальшому, якщо він служить вже далі 3, 4, 5 років, відповідно проценти надбавки за вислугу років, і ця зарплата може вирости до 2000, до 2,5, в залежності від того, скільки працював.
Ще одне із запитань, чому так мало працівників ДАІ на дорогах?
Ще один запитує із дописувачів.
Ну, це не від нас залежить, і відповідно штатний розпис, який спускається нам департаментом, нашим міністерством. Нам би хотілося, щоб їх було більше. На жаль, ми на цей процес не впливаємо, ми тільки готуємо відповідну інформацію. Але ж сам штатний розпис затверджує наше міністерство, тому маємо, що маємо, і виходячи з тієї кількості, стараємося виконувати свої службові обов'язки.
І наостанок ще запитання, коли ж нарешті водіїв припинять зупиняти без причини?
Ну, кожен працівник ДАІ, коли зупиняє транспортний засіб, згідно нормативного документу, він повинен назвати причину зупинки.
Просто сподобалась машина.
Якщо він навіть не знайшов причину, то, по крайній мірі, він повинен знайти цю причину. А причин дуже багато, ми всіх називаємо, для цього це є.
В аптечці не вистачило зеленки.
Або керував транспортним засобом, розмовляючи по мобільному телефону, або їхав без ременя безпеки, або, відповідно, для цього є дуже багато причин обов'язково має бути.
Причина має бути.
Да.
Хочеться і далі ніби жартами говорити, але займаєтеся ви серйозною справою, тому я так розумію, не до жартів, коли така кількість аварій, така кількість жертв. Що потрібно зробити, щоб все-таки аварій на дорогах стало менше? Ніби штрафи допомогли, але не суттєво. На вашу думку, що на це може вплинути?
Ну, дуже елементарна істина, треба просто всім дотримуватись правил дорожнього руху. Як і учасникам дорожнього руху, як і пішоходам, водіям, і всім пересічним громадянам. І це сама основна причина. Привчати себе до цього, дотримуватись самому і вчити своїх колег, підлеглих, друзів, знайомих, виховувати в собі самодисципліну. От, я думаю, що це сама основна причина.
Дякую, пане Вікторе. А я нагадаю, що у нас в студії в гостях був заступник начальника обласного управління Державтоінспекції Віктор Довгополюк. І нагадую також від себе, що телефон довіри Державтоінспекції 63 58 21. Якщо ви помітили порушення на дорозі, чи вважаєте, що вас несправедливо оштрафували, як запевнює пан полковник, ви можете подзвонити за цим номером і розповісти про свою біду. Отож, до зустрічі, до побачення.
До зустрічі, до побачення.